Уроки японської мови.
Спробуйте свої сили.
あ、猿がいっぱい。
たくさん写真を撮っているのね。
はい、ここは海外でも有名な温泉です。
へえ、そうなんだ。猿が温泉に入るのは珍しいからね。
猿の赤ちゃん、かわいい。
Я би сама поринула в гаряче джерело.
Як? У вас же ж батарейки.
Я водонепроникна.
Справді? Ну, якщо так. У діалозі Мія сказала «Юмена онсен десу». Крім прикметників на «і», як от каваї, є й такі, які закінчуються на «на». Наприклад, «юмена». Обидва типи прикметників можна вживати перед іменниками, які означають місце, предмет тощо. Юмена онсен означає відоме гаряче джерело.
今日は私の好きな場所を紹介します。ここは増上寺、立派なお寺です。ここは戸越銀座商店街です。いろいろなお店があります。うわ、複雑な感じです。どんな意味ですか？
ラブです。
わお、素敵な感じですね。
Так, це і мій улюблений канджі. Сьогодні ми поговорили про прикметники, які закінчуються на «на», як юмена і стекіна.
Прикметники прикрашають нашу мову.
А зараз вимова. Юмена онсен дес. Юмена онсен дес. Цікавинки. Це гаряче джерело, про яке йдеться у відео. Тваринки, які приймають гарячі ванни, це дивовижне видовище. І їх приймають не лише мавпи. У капібар теж є улюблене гаряче джерело. Обидва ці джерела розташовані за дві з половиною години їзди від Токіо поїздом або ж автобусом.
Канджі.
Гаряче джерело – це те, що до вподоби і людям, і тваринам. Онсен – значення цього слова вам уже відомо.
Побачивши нові канджі, спробуйте дізнатися їхнє значення та правила читання. Зустрінемося на наступному уроці.